А зараз мова йтиме про другорядні члени речення. Перейдімо до обставини. Це другорядний член речення, який означає місце дії, спосіб дії, час, мету, причину або умову дії. І відповідає на питання, як, де, куди, коли, звідки, чому, з якої причини, з якої умови. Наприклад, Олеський замок височить на пагорбі. Олеський замок, що робить височить, де? На пагорбі. Це обставина місця. Його будівництво почалося в чотирнадцятому столітті. Будівництво почалося коли? В чотирнадцятому столітті. Це обставина часу. Чим же може бути виражена обставина? Найчастіше вона виражена прислівником. Я раптом почув велику тишу. Почув як? Раптом. Зауважте, що до обставини ми ставимо питання від присудка. Почув як раптом. Або е, може бути обставина виражена дієприслівником. Говорячи, думай про наслідки. Говорячи, дієприслівники мають такі характерні маркери, суфікси учі, ючі, ачі, ячі, вши, ши. Може бути дієприслівниковим зворотом виражена обставина. Згадуючи минуле, думай про майбутнє. Дієприслівниковий зворот – це, це дієприслівник разом з залежними словами. А також може бути виражений іменником у непрямих відмінках. Коло тину стояла дівчина. Дівчина стояла де? Коло тину. Обставина може бути виражена інфінітивом. Поїхали в село відпочивати. Поїхали присудок, куди в село – це обставина виражена іменником з прийменником. І поїхали для чого, з якою метою? Відпочивати. Може бути виражене словосполученням. Кілька днів залишилося до початку навчального року. Залишилося скільки? Кілька днів. І фразеологізмом. Ми знайомі без тижня день. Знайомі скільки без тижня день. Які ж є види обставин? Подивіться, будь ласка, поставте на паузу і запишіть собі цю табличку. Якщо ви хочете замовити цю презентацію, то це можна зробити в телеграм-каналі, покликання буде під відео.